Strain. I seek you out, say you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you anyhow. I seek you out, say you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you anyhow. I see.
Oh.
Say you alive. One more word and you won't survive. And I'm not scared of your stolen power. See right through you anyhow.
Fading and it's slow in my gaze. Sitting and merging with grace.
Така в гаражі акустика. Пилюки, правда, немерено. Два сразу виключив. Два сразу працює одночасно. Музикальних центри. Sony. Рідненькі колонки ось. І друга пара колонок Sony, Samsung. Маленький такий. Ну, гарний. Надо витерти щось. Вот так самое лучше. Все, спать. Пока, а я по делам. Повитирать, бо мокрою тряпкою протер, а воно дуже отблискує. Отака акустика. Це вийшло мені з колонками чуть більше 1000. Или 1000, я не помню. Ну, цей з колонками 1600 или 1700, я вже не помню точно. Ну, суть не в тому. Такі музикальні центри продаються в OLX або десь іще. Ну, в основному в OLX зустрічав. Сама така акустика 3,5 тисячі. І вбита ще хуже, ніж у мене. І 1900 в Кременчугу отакий апарат. Ну, там барахлить громкость добавлення.
Додатку звука. Ось пульт ДУ. Ну, це ж не, ну, не з цього Соньки, з другого. Та що ж воно протираю, воно все равно щось остається. О, отак более-менее. І то все равно. Є потертості, вже ж не старенький. Ой, не молоденький, вернее. Не молодий музикальний центр. Такий аналогічний. Дивився, хтось беушний брав з 99-го года в нього він. Цей, з якого тоді года цей. Така акустика ще LG є, JVC на проверку динаміків, колонок всяких. Тоже такий, ну, слабенький, слабший, ніж цей Samsung. Ну, то вже видає советських ватт по 15. Розкачує любі 15 ваттні колонки. Провіряю на проверку. І DVD такий колись взяв точно за 1000 з усім комплектом, двома мікрофонами. А тепер люди подуріли. Дивлюсь, такі ж самі без мікрофонів 3,5. Їм ціна 1800, це в ідеалі должен бути. Люди, конечно, иногда чуть-чуть хворі на голову. Ну, а це я купив 1600, обійшовся мені, да, 1600 вроде. Этот, споминається. Це в перекупа на ринку на центральному. Сразу голову забрав, а тоді через время акустику. Бо він не хотів, так би сказати, продавати. І він хотів за нею щось 2,5, потім 2. А оказалося, за 1600 вийшло все. В общем, 1100 колонки і 500 гривень сама голова. Ну, голова, це диски мені не важні. Касети теж важно. Сейчас. Важно. От. Важно FM. Цього надо лабеника, такий своєродний MP3 плеєр. Цікавий. І ззаді, кстати, батарея там сонячна. Ну, от.
Це радіо. Лове непогано теж.
Вітання всім, хто лишень, можливо.
Вся музика та, що я кручу, є в Ютубі. Так що авторські права ніяких. І теж цікаво, коли як лове, коли лучше, коли хуже. Ну, це сам провод, нема. Вон. Сам провод такий тоненький, один. І нема ні антенки, нічого, поки не робив. Та й не важно мені. Саме чаще таку частоту слухаю, Kiss FM. Працює. І тільки сьогодні знайшов, що тут можна. То есть є даже еквалайзер. Я думав, що як у всіх цих музикальних центрах поп, там рок. Ні, тут є еквалайзер своєродний, поки розібрався. Пульта ж нема рідного, це не рідний. Це пульт з другого. Чоловік сказав, не нужен йому пульт, заберу тільки саму голову. І сторгувався на. Я б за 500 гривень голову теж Соньку продавав. Ну, слабеньку таку. Мабуть, слабше, чим цей JVC. Ну, JVC, чи як він називається точно, бо будуть, правда, я коменти відключив, будуть умніки писати, дуже розумні, як вудьки, а плавають як утюг. Не так він називається. А в чому суть? Мені нравиться тим, що ось якщо я провірка і там або замкну між собою, або буде згорівший, замкнувший динамік, йому нічого не буде. Тут реле перегрузки стоїть, і він просто виключається, поки не буде перегрузки. Якщо через время опять же включається, якщо йде, ну, замикання або перегрузка велика, то він опять же виключається. І клацає так. Пилюки, звісно, в гаражі це просто жесть. Отакі апарати. Мені каже один: "Я тобі знайшов клієнта за 3000 гривень", каже, "хочу забрати тебе його". Чи, вірніше, клієнт хоче за 3000 забрати з колонками.
Хай попробує знайти. Там 3,5 виставлені самі колонки такі. Ну, звісно, дорого це, звісно. Їм теж ціна от таким колонкам, ну, 1800 максимум. Хоч вони й гарні, це з цілими динаміками. А музикальний центр, ну, в общем, 2,5 ціна. Ну, я за 3 не хочу продавати, я не для того беру техніку, яка мені подобається, щоб її потім продавати. Лишаю собі. Я йому і так продав гарний апарат. Kenwood. Грає гарно, дуже гарно. Ну, він його вже ушатав, так би сказати. З динаміками якісь проблеми. Звісно, як слухать постійно на максимум, довго не робитиме. Отакий апарат. Тут даже караоке є. Ну, воно мені теж не нужне. Що диски, що касети. Незначні мені. AUX і FM. AUX і FM. Отакі апарати. LG марка. Так. От наведеться LG. З усіх DVD саме кращий це оцей. Кращих я не зустрічав. Недавно взяв BBK, ну то не то. Samsung отакий, марка отака. І Сонька. От. І ці колонки рідні. Знизу саб, посередині середньочастотний і зверху пищалка. Високочастотний динамік. Гра дуже гарно там. Я проклеював, ну, кончились. От, може, видно, отут проклеєно жидким пластиком і треба ще отут. По боках і внизу піддавлює воздух на максимальній динаміки, такі гарні. Ну, мені сказав цей перекуп на ринку. Ну, у мене ніколи не було. S90 радіотехніка. Каже, вони оці аналогічно грають. Ну, не знаю. Не можу зрівнити. Тому що не було в мене радіотехніки S90. Бубонять, вони кажуть усі.
І ще ж виставлені колонки так дуже високо. Вони, ну, високо стоять. Не должні нижче.